Доброго дня, шановні мої підписники! Це Квітковий рай від Анни, і сьогодні у нас отримання нових квіточок та розпаковка. У мене є багато квітів, але бігоній немає зовсім. Але знаєте, коли заходиш до магазинів квіткових, та навіть не квіткових, там Епіцентр іноді зустрічається в АТБ, в Леруа Мерлен, так хочеться гарних листячків, таких яскравих, з візеруночками, чудових, вони індивідуальні. І ось я вирішила замовити бігонії. Ну що, поїхали? Ножиці є? Вперед! Все у плівочки. Сподіваюсь, що це верх коробки. Але вона така, знаєте, невагома, така легенька. І нічого там не торохтить. Тобто там дуже гарно все зафіксоване. Відкриваємо. І що ми бачимо? Для жорсткості купа бумаги. Так, дивимося. Да, для жорсткості саме купа бумаги. Так, це щось таке цікавеньке, обмотане туалетний папір. Там квіточки тендітні, діточки та вкорінені листочки, тому так дбайливо їх замотали. Так, перша красунечка є. Ага, це в мене свіжозріз пасинка. Це ще мені треба буде укорінювати самій, тому що такого не було представлено в укоріненні. Я вам зараз тільки похизуюсь та покажу, яка краса. Яка тільки краса, дивіться. Ну як можна не закохатися у це все? Пасує до моїх оченят. <laughs> Гарний пасиночок. Наступна. Це щось таке обережно, зі стаканчиком. Можливо, це саме дітка, а можливо, вкорінений листочок з манюсінькою діточкою. Це червоне бігонія.
Зараз скажу, що тут підписано. Бо воно ж, знаєте, хотілки є, а потім забуваєш. Так. Малинка. Вона і схожа на малинку. Ось о, листочки які. Малинка. Гарно доїхала. Дуже гарно доїхала. Краса. Малинка. Так, поїхали. Нам ще треба буде адаптуватися, тому що бегонії у власниці були на фітільному поливі. Я, чесно кажучи, колись у мене було багато фіалок, були і на фітільному поливі, але мені все ж таки було зручніше, коли, звичайно, в маленькому невеличкому горщичці і просто піддончик без ниточок. З ниточками щось у мене не виходило дружити. А це, дивіться, яке чудо, це вкорінений листок і вже йде нарощена діточка. Це вже листячко діточки. Гарнюня теж, да? Чарівний візерунок. Вона така цукрова. Всі бегонії, вони такі гарні, мають оксамитові переливи. Тут у мене ще, мабуть, якийсь подарунок, тому що я замовляла три, а в мене четверте щось. Що в мене тут четверте? Так, читаємо. Надо буде уточнювати щось, я не дуже розуміюся, що написано. Це теж листочок. Подивіться, який він чарівний. Просто чарівний. Дорослий листик, а ось вже пішла дітка від листика. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ось така чудова посилка чарівних мальовничих бегоній. Розпаковка була чудова, приємний подаруночок я отримала. Дуже я задоволена. Це був Квітковий рай від Анни. Підписуйтесь, залишайтеся на моєму каналі. Далі буде.